Дорогі земляки, дорогі діти нашої великої землі, нашої матері, матері України. Е, е, Завжди е, у нас справа не завжди була добра із історичною пам'яттю. Ще пам'ятаєте, Шевченко у свій час, це, це, у свій час Шевченко, ремствуючи, що стирається народна пам'ять нашого народу, писав якраз з цього приводу. Згадайте праведних гетьманів, де їх могили, де лежить останок славного Богдана, де Остряницина стоїть, хоч би убога могила, де Наливайкова нема, живого і мертвого спалили. Аналогічна ситуація у, у, даній, у даній ситуації. Ця земля, ця земля після, після того, як росіяни в цьому домовилися з поляками і Україну знов поділили між двома імперськими державами, російською і, і польською, ця земля належала, належала Польщі. Тут були поля графа Дорожинського, маєток, який стоїть у нашому, у, досі стоїть у, у нашому селі. В Києві історики навіть говорять, що це, ну, не було такої захоронення українських козаків, які загинули на полях Пилявецької битви, звідки прийшли. Тому що вони не знаходять цих записів у польських істориках. А, а як вони знайдуть у, у польських істориках? Тому що Польща, імперіальна Польща старалася стерти із лиця землі наші перемоги, із, із людської пам'яті. Але є така річ незнищенна, як людська пам'ять. Моє село там знаходиться, Ілляшівка, Пилєва там. Оцей шлях, де ми ходили, в Пиляві був базар. Ми ходили туди в базар. Малим хлопцем, малим хлопцем-школярем, мій рідний дідуню мене брав, брав часто туди, туди на базар. Це було не раз, не два і не три. І кожного разу, коли він проходив, ми проходили оцим шляхом по цих місцях, він обов'язково, мені вже навіть я не розумів, чому він так би, він обов'язково говорив: от там, синок, козацькі могили, от там козацькі могили. І лише потім, коли я став дорослим, я зрозумів, що старий чоловік, нащадок козаків, дуже хотів, щоби нитка народної пам'яті не розірвалася.
І ось сьогодні, завдяки вам, я кланяюсь вам і, і, і дуже щиро дякую, завдяки вам ця нитка народної пам'яті не обірветься. Тому що це місце, яке тільки що було освячене, яке я ще, ну, надіюсь, ми трошки з вами зараз, зараз впорядкуємо по козацькому звичаю, буде занесено у карту національних пам'яток України. України. І це вже буде, буде воно на, навічно не тільки людській пам'яті, а і вписаний, і вписаний пам'яті. Шановні, шановні ді- ді- сини і дочки на нашої України, наш народ мав дуже багато і трагічних сторінок, але він мав і героїчні сторінки. Він мав поразки, він мав і перемоги. Поразки старалися нам нав'язувати, що ви народ, який мали тільки одні поразки. Перемоги старалися зрівняти з лицем землі і так далі. Ви, діти, сьогодні йшли шляхом нашої перемоги. Це ж не, не жарти, не, не, не жарти. Українські козаки разом із оцими селянами перемогли найбільшу з армій світу, армію величезної європейської держави. Вони її тут перемогли. Вийшли шляхом перемоги. Але коли була ця перемога? Коли перемога ця стала завдяки тому, що оці селяни, які були західні, які були під Польщею, не прозивалися на запорізьких козаків, які прийшли з Запорізького, що ми, ви, ви москалі, ви там туди ж, а ті не казали на, на наших людей, не казали, що ви поляки, ви, ви поляки. Вони були єдні відстоювання наших українських інтересів. І вони здобули величезну перемогу. Я дуже щиро бажаю вам, закликаю, і я вірю в вас, в вас, сини і дочки України, що ви будете йти шляхом перемог, але шляхом перемог будете йти тоді, коли ви не будете розділяти східних, західних, по, там, по, по, по релігії, по, по території, москалі, бендерівці і так далі. Ви будете пам'ятати, що ви сини і дочки великої України. Вічна слава нашим предкам, які, які на, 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 на цьому полі знайшли свій вічний спокій, які віддали життя за наш народ, щоб він був завжди за нас, за нашу Україну. Слава вам, слава Україні!
Слово.
Багато говорити. В принципі, я тепер маю надію, що всі зрозуміли, куди ми йшли, і ті, хто не хотіли теж. Згода є чи ні? Згода. Зря прийшли сюди? Ні. Давайте, мабуть, щоб я не говорив від всіх, виконаємо славень. Це буде найкраще, і потім спробуємо допомогти по команді впорядкувати трохи.
Зродились ми з великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів плекав нас він, по втраті України кормив нас гнів і злість на ворогів. І ми йдемо у бою життєвому, тверді міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам, це радість в боротьбі, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під жовто-синім прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій, велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні ти, будь вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий то наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.
Загиблим героям України за незалежність тричі!
Слава, слава, слава!